В 2013 році має бути урочисто відзначене 150-ліття польського січневого повстання проти Російської імперії. Але мало хто знає, що розпочиналися ті події на півтора року раніше, і чи не найбільшим їх осередком була саме наша місцевість. Про це нагадала фотовиставка біля костьолу святого Яна з Дуклі в Житомирі. В середині 18 століття Польщі як держави на карті Європи не стало. Після другого поділу Польщі її територію розділили між собою Австрія, Прусія та Російська імперія. Волелюбні поляки з цим змиритися не змогли. У Варшаві, вона тоді належала до Росії, в лютому 1861 року люди вийшли на вулиці. Проти маніфестантів царська влада вивела війська. В сутичках були вбиті і поранені. Відгомін варшавських подій докотився й до Житомира. В кафедральному та семінарійському костьолах правили молебні за загиблих у Варшаві. В усьому місті збирали кошти для допомоги родинам потерпілих. Житомир був єдиним містом правобережної України, де це робили відкрито.
Під час цього повстання в цьому же храмі відбувалися літургія молитви за батьківщину. Чого ця вистава відбувається в Житомирі, на Україні? Тому що для дуже багатьох людей з'явився такий особливий стереотип, що ця вистава касалася тільки, це повстання касалося тільки поляків, що це польське повстання. Ця вистава показує зовсім що-то другое. Це повстання, воно було повстанням за вільну батьківщину, не тільки поляків, але також і українців. І вона в особливий спосіб показує То скільки українців брав участь в цьому повстанню, і весь сенс реформи, яку цей уряд, який був оснований під час повстання, яку цю реформу він хотів ввести в захист всіх людей, не тільки людей одного віросповідання, але взагалі всіх людей, живучих тут на території.
У вересні 1861 року на Соборному майдані в Житомирі біля головного входу в семінарійський костьол, той вхід замурувала вже радянська влада, за одну ніч поставили жалобного хреста із написом «На пам'ять про вбитих у Варшаві поляків» і з вінком живих квітів. Вранці жандарми його знесли, але пам'ять зосталася.
Ten kościół seminaryjny był głównym ośrodkiem demonstracji patriotycznych przed powstaniem. On pierwotnie miał inną formę, wejście było za moimi plecami. Tam była wieża, tam gdzie teraz jest plac, na którym niestety do tej pory stoi Lenin. Przed powstaniem postawiono krzyż na znak solidarności z Warszawą. Opowieść o tym krzyżu, który w Żytomierzu stał, który władze carskie zamknęły, aresztowanych było sporo kobiet w sprawie związanych z tym krzyżem, jest też opowiedziana na tej właśnie wystawie.
Повстання вибухнуло в Польщі, але центром його був і Житомир. Військовим керівником бунтівної Варшави став пан Бобровський, шляхтич із села Терехової, тепер Бердичівського району. Повстанців на Волині очолював Едмунд Ружицький, відставний офіцер російської армії. Народився в селі Агатівка неподалік від Житомира.
Дуже багато людей навіть забуло, а деякі люди просто в якийсь спосіб навіть не знають, наскільки це повстання було важливим для життя тут людей на Україні і як сильно воно було прив'язане до цих людей. Батьківщина, як сказав один чоловік, це є цей момент, коли людина має свою пам'ять. Коли людина тіряє свою пам'ять, людина тоді і тіряє свою батьківщину. І ця вистава має повернути багатьом ту пам'ять, пам'ять про предків, про тих, хто хотів вільності, хотів вільної батьківщини.
Для придушення повстання царський уряд кинув 100-тисячну регулярну армію. Протистояти їй було важко. Тож люди вирішили розділитися на партизанські загони. На нашій території таких було близько 20. Справжніми центрами заворушень стали Житомир, Новоград-Волинський, Радомишль, Бердичів, Овруч. Своїм девізом повстанці взяли слова «За нашу і вашу свободу». Вони воювали не тільки за незалежність Польщі, а й України, Білорусі та Литви. І від самого початку повстання не було виключно польським. Його учасниками стали і представники інших народів. Так, у Варшаві близько 1000 російських солдатів відмовилися стріляти в народ. Серед них були і наші земляки. Комітет повсталих офіцерів у Варшаві очолив українець Андрій Потебня. Таких прикладів сотні.
Powstanie w Polsce nazywane jest styczniowym, tutaj ono wybuchło w maju. Na Ukrainie stosunek do tego powstania historyków ukraińskich jest dobry, ale ono cały czas jest nazywane po prostu powstaniem polskim. Tak się nazywa w podręcznikach. Więc po pierwsze ja myślę, że należy pokazać, że ono było nie tylko polskie. Na wystawie jest na przykład taka mapa, rysowana przez jednego z powstańców, który składał raport swojemu dowództwu. I na tej mapie są łacińskim alfabetem. Pewnie to był katolik, ale pisane są ukraińskie słowa. I myślę, że tak trochę było z tym powstaniem. Dowódcą oddziału berdyczowskiego na przykład był Płaton Krzyżanowski, który był prawosławny. Oddział, który szedł do Sołowiówki. Tam było dwóch prawosławnych i 19 katolików. Udział prawosławnych był znaczny. Do jednego z oddziałów wstąpiło około 100 chłopów, w większości prawosławnych. Główny oddział powstańczy Edmunda Różyckiego to był oddział, gdzie, jak mówi źródło, nad oddziałami często unosiła się rusińska, bo tak wtedy nazywano język ukraiński, rusińska piosenka, a wodza nazywano Baćko. Także po pierwsze bardzo byśmy chcieli, żeby Ukraińcy uznali, że to powstanie było również ich powstaniem, a nie tylko naszym.
Серед найактивніших був загін нашого земляка Едмунда Ружицького. Від Житомира через Трощу і Карпівці він ішов походом на Любар. Дорогою роззброювали військові команди та поліцейські пости, читали селянам золоту грамоту, видану у Варшаві. Грамота гарантувала рівність станів, віросповідань і мов, надання незалежності всім народам. Звісно ж, царизм не міг терпіти таких вольностей. До Мирополя, тепер Романівського району, підтягнули регулярні війська. Повстанці були розбиті і змушені відступити.
Jest to bardzo ważne, myślę, dla miejscowych Polaków. W czasach komunistycznych zabijano pamięć historyczną.
Tutaj przez kilka wieków rządziły obce imperia. Najpierw carskie, potem komunistyczne. I to spowodowało absolutną destrukcję ludzkiej pamięci, której miejscowi Polacy są właśnie pozbawieni. I przywrócenie tej pamięci historycznej jest absolutnym fundamentem nie tylko ich życia jako Polaków, ale w ogóle życia tutaj. No i wreszcie myślę, że dla nas, dla Polaków z Polski jest to też sprawa ważna, bo to są bohaterowie, którzy do tej pory są nieupamiętnieni. To są ludzie straceni w Żytomierzu, nie mający do tej pory nigdzie swoich mogił. Więc myślę, że to jest jakby trojaki sens. No i przede wszystkim przygotowujemy się do rocznicy w 2013 roku, 150. rocznicy obchodów powstania. Taka wystawa ma być wstępem do tych przygotowań.
Активними учасниками повстання було багато наших земляків. Серед них Анна Пустовойтова, уродженка села Туровця під Житомиром, донька російського генерала і польської дворянки. У Варшаві під час повстання вона була хороброю медсестрою, а потім емігрувала до Франції і в тій же ролі виступала в Паризькій комуні. Одним із організаторів Січневого повстання був Ярослав Домбровський, котрий народився в Житомирі, навчався в Петербурзі. За участь у повстанні отримав 15 років Сибіру, але втік і проявив себе героєм на барикадах Паризької комуни. Житомирську гімназію закінчив і Зигмунд Сираковський, котрий за революційну діяльність був засланий до Казахстану, де познайомився і подружився з Тарасом Шевченком. Такою історією треба гордитися. На жаль, роки комуністичного режиму вбили нашу пам'ять. Фотовиставкою про Січневе повстання і наш край пропонують її повернути.
Wystawa Wolni z wolnymi jest dziełem Fundacji Polonia Rutenia. Jest to instytucja społeczna, której celem jest budowanie przyjaznych relacji między Polakami i Ukraińcami, poszukiwanie punktów stycznych w naszej historii i budowanie współczesnej przestrzeni wzajemnej współpracy i poznania między Polakami i Ukraińcami. A powstanie 1863 roku, jedno z najważniejszych wydarzeń w okresie rozbioru Rzeczypospolitej, było dla Polaków i dla Ukraińców punktem spotkania. Ukraińskie odrodzenie narodowe, które rozpoczęło się mniej więcej w połowie XIX wieku, zbiegło się z dążeniami niepodległościowymi Polaków i jak udowadnia to właśnie nasza wystawa otwierana dzisiaj w Żytomierzu, stało się wspólnym doświadczeniem historycznym obu tworzących się narodów i powinno być, naszym zdaniem, udziałem wspólnej narodowej tradycji obu naszych państw dzisiaj.
В костьолі святого Яна з Дуклі урочисто відправили траурну месу пам'яті героїв Січневого повстання, як і 150 років тому тут же, в цьому залі. А потім освятили меморіальну дошку, відкриту до 75-ліття депортації поляків нашого краю до Сибіру та Казахстану. Сибірським снігом, червоним пекучим сонцем пустелі лягали до чорного граніту білі і червоні квіти.
Niestety wiedza o tym aspekcie, o aspekcie żytomierskim, ukraińskim, jak mówimy w Polsce, historyzując nieco słownictwo rusińskim tego wydarzenia, jest niewielka, zarówno w Polsce, jak i na Ukrainie. I celem naszej wystawy jest przywrócić pamięć o tych wydarzeniach, o tych wspaniałych ludziach, którzy z powodzeniem mogą być bohaterami zarówno naszego, jak i ukraińskiego narodu. Są bohaterami i naszego, i waszego narodu. A oczywiście cel nasz jest zasadniczy taki. 2013 rok to jest 150. rocznica wybuchu powstania. Chcielibyśmy świętować tę rocznicę wspólnie z Ukraińcami. Tu na ziemi żytomierskiej, gdzie powstanie przybrało ogromne rozmiary.
Під світло смолоскипів, що їх привезли харцери з Рівного, освятили фотовиставку, привезену з Варшави, зачитали польською та українською мовами золоту грамоту.
Об'являємо перед Богом, цілим світом і народом. Для селянського люду на вічні часи постановляємо.
Powstawszy razem z Polską i Litwą przeciw moskiewskiemu panowaniu, że dla drogi naszej ojczyzny nie żąd jak tylko wolności, swobodzie, równości i szczęściu wszystkich ludzi. Dając
Jestem Polakiem, jestem z wielkiego szlacheckiego rodu, dlatego to dla mnie jest bardzo ważne, bardzo bliskie i mam nadzieję, że nasza ojczyzna historyczna po wszystkie wieki będzie wolna, niepodległa i szczęśliwa.
Незважаючи на героїчний опір, Росія за допомогою Австрії та Прусії до травня 1864 року придушила повстання. Але ще діяло підпілля. Його штаб-квартира на правобережній Україні знаходилася в Житомирі. Одним із керівників був тут Едмунд Ружицький. І хто зна, як би склалася доля України, якби повстанцям вдалося перемогти. Але історія, на жаль, варіантів «якби» не знає. Для неї важливо одне – факт. Тож тільки смолоскипи висвітлювали забуті сторінки пам'яті.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Polonia, nasz wierny narodzie, odpoczniemy po swej pracy ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz wierny narodzie, odpoczniemy po swej pracy ojczystej zagrodzie. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Nam przykład Bonaparte, ja zwyciężyć mamy. Marsz, marsz, Polonia, nasz wierny narodzie, odpoczniemy po swej pracy ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz wierny narodzie, odpoczniemy po swej pracy ojczystej zagrodzie.
Jak długo w sercach naszych choć kropla polskiej krwi, jak długo w sercach naszych ojczyzna miłość tkwi.
Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie miasto wróg, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie miasto wróg, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Jak długo na Wawelu świeci krakowski dzwon, jak długo z gór Śpiewa polski dom. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie miasto mrów, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Czy jesteś, mamo, ze mną? Nie słyszę twoich słów. W oczach mi trochę ciemno, obroniliśmy Lwów. Zostaniesz biedna sama, baczność za Lwów cel pal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Maszerują chłopcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. Od łez oczy podniosła błyszczące, na żołnierski, na twardy życia los. Od łez oczy podniosła błyszczące, na żołnierski, na twardy życia los.
Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz Idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, w mgle utonie próżno wzrok.
Polski szczep piastowy, nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie wróg i pył.